Вітаю, друзі! Нарешті останній розділ Цибуліно. Це епілог. Що ж там у епілозі? Давайте почитаємо з вами. Помідор заплакав удруге. Той, хто перший помітив республіканський прапор на башті, подумав спочатку, що це нова витівка вишеньки. Він страшенно розлютився і вирішив, по-перше, зірвати цей жахливий прапор, по-друге, надавати вишеньці стусанів. Бо цього разу хлопчик перейшов усі межі пристойної поведінки. І от цей сеньор уже біжить щодуху по сходах, переплигує по чотири східці одразу, він страшенно хекає і з кожним кроком роздувається від злості. Він так роздувається, що, мабуть, не зможе пролізти у невеликі двері, які ведуть на верхню площадку башти. Я чую жахливий тупіт його ніг, важкий, немов гупання парового молота. От-от добіжить він до верху башти. Пролізе в двері чи не пролізе? Може, поб'ємося об заклад? Ось він уже вгорі. А ну, хто виграє заклад? Ну, гаразд, уже скажу. Виграє той, хто сказав, що цей сеньор не пролізе. Бо то біг нагору не хто інший, як сеньор Помідор. Ем, і він так розлютився, так роздувся від злості, що не проліз у двері. І от стоїть він там за два кроки від ненависного йому прапора. Прапор майорить у сонячному промінні, а він не може дотягнутися до нього руками. А біля прапора поруч вишеньки, який похапцем потирає свої окуляри, стоїть Цибуліно, заклятий ворог Помідора. Він уже примусив його один раз плакати. От, в принципі, ось ця картина, бачите? Помідор не може дістатися прапора, тут он вишенька і Цибуліно. «Добрий день, сеньоре Помідоре», – каже Цибуліно, чемно вклоняється. «Стережися, Цибуліно, цим глузливим поклоном ти занадто наблизив свою голову до дверей. Помідорові варто тільки простягнути руку, і він вхопить нашого героя за чуприну, як це сталося в день його приїзду. А Помідор так лютує, що й не згадує про те, що загрожує йому, коли він смикне Цибуліно за чуба. Ось ухопив він таки Цибуліно за вихор і смикнув. Вихор цибулячого чуба залишився у нього в руці. І раптом Помідорові так закрутило в носі, так защипало в очах, що з них полилися сльози, великі, як горох, поки вони закрапали на кам'яні сходи. Цього разу Помідор плакав не тільки від цибулячого духу, він плакав від люті, бо відчув, який став безсилий. «Кінець усьому, кінець!» – гірко подумав Помідор, задихаючись від сліз. Як на нас, то нехай би він і зовсім задихнувся, але добрий Цибуліно за ним не погнався. Помідор сам скотився сходами вниз башти, побіг до своєї кімнати і замкнувся, щоб виплакатися досхочу.
А що було далі, діти? Ох, чого тільки не було. Прокинувся принц, вибіг на двір, теж побачив прапор і кинувся алеями парку тікати. Біг, поки знову не вискочив, не вскочив до своєї схованки в гною. Він гадав, що там його не знайдуть. Прокинувся барон і покликав Квасолю. Той ще не встиг прокинутися, та так із заплющеними очима і повіз на тачці баронове черево. Коли вони були вже на дворі, сонячне проміння його зовсім розбудило, і він побачив, що з гори сяє не тільки сонце. Що це? Квасоля звів погляд до гори, побачив прапор свободи і весь затремтів з радості. «Тримай, тримай тачку!» – зарепетував переляканий барон. Та Квасоля покинув тачку. Барон кумедно перевертився догори ногами, та як тоді, коли він е, задавив двадцять генералів, покотився вниз і шубовся у басейн із золотими рибками. Ну і поморочилися ж слуги, поки його звідти витягли. Прокинувся і герцог Мандарин. Побіг до басейну, скочив на голову мармуровій статуї, яка ротом випускає воду, і заверещав. «Скинь да мерщій прапор, а то я втоплюся». «Ану побачимо», – відповів Квасоля і скинув його в басейн. Ось ця сцена, до речі, де всі потрапляють у басейн, і Квасоля скидає он мандарина в басейн. От. Коли герцога витягли з басейну, в нього з рота стирчав хвостик золотої рибки. Шкода цієї золотої рибки. Вона думала, що знайшла нову печеру і е, наклала там головою. Вічна пам'ять золотій рибці. З того ранку нові події розгорталися так швидко, що нам нелегко встигнути про все розповісти. Поспішаймо за ними. Дні відлітають один за одним, немов листочки календаря, пробігають цілі тижні, і ми ледве встигаємо оком глянути на те, що сталося. Так буває інколи в кіно, як пустить механік свій апарат занадто хутко, і оком не вловиш, а потім піде картина повільніше, і дивишся, а на екрані уже все вже змінилося. Принц і обидві графині виїхали за кордон. Щодо принца річ ясна, а чому втекли за кордон графині, незрозуміло. Ніхто б не заподіяв їм лиха. Та коли вже виїхали, то нехай не вертається. Барон став худим, мов тріска. З перших днів республіки ніхто не захотів возити його тачку, і він не міг піти на пошуки їжі. Тому спочатку нічого не їв, а живився запасами давнього жиру. За два тижні він став удвоє тонший і полегшав на кілька центнерів. Тепер він міг ходити самотужки і став жебрати по вулицях, але ніхто йому е, е, не давав.
Ти не каліка, а дурисвіт, іди краще працюй. Я не можу знайти роботи. Іди на станцію вантажником. Барон так і зробив. І від праці став стрункий, як шпичка. Із одного свого баронського костюма він зробив шість. А один колишній костюм він зберіг на спогад. Якщо ви його відвідаєте, то він по секрету покаже. От бачите, який товстий я був колись, каже він. Та хіба ж це можливо, здивуєтеся ви? Неймовірно. А так, гірко всміхнеться він. Хоч у людей спитайте, який то був хороший час, я їв тоді щодня більше, ніж тепер їм за три місяці. Отакенний був у мене тоді живіт, отака спина. Ну а герцог? Це ледащо й пальцем не поворухне, живе за рахунок барона, і щоразу, як барон йому чогось не дає, герцог вилазить на ліхтарний стовп і загрожує самогубством. Тоді барон, зітхаючи, вдовольняв його прохання. В нього залишилося добре серце ще з тих часів, коли він був товстуном. А кум Гарбуз тепер уже не зітхає. Навпаки, він став тепер садівником при замку, а помідор ходить у нього в помічниках. <laughs> Може вам, може, вам не подобається, що помідор на волі? Нехай, він уже чимало відсидів у тюрмі, а потім його випустили на волю. Тепер він думає лише про те, як садити капусту і косити траву. Правду кажучи, іноді він ремствує, але нишком, і то коли зустріне Петрушку, який служить тепер е, сторожем при школі замку. Тут у нас сеньор Помідор, ось він тепер садівник, капусту саджає. То в замку тепер є школа? А як же? І сам замок тепер не замок, а палац для дітей. Тепер є кімнати для гри у настільний теніс, кімнати для малювання, ляльковий театр, у якому виступає сам Буратіно, є кінотеатр та інші розваги, є там і найкраща для дітей розвага – школа. Тепер Цибуліно і Вишенька сидять поруч за однією партою і разом вивчають арифметику, італійську мову, історію і всі інші науки, які треба знати, щоб розпізнавати всіляких шахраїв і гнати їх в отришия. Пам'ятай, синку, завжди нагадує старий Цибулоне, на світі є дуже багато шахраїв. Коли б і до нас не повернулися ті шахраї, яких ми повиганяли. Але я вірю в те, що їм, що їм більше не повернутися. Не повернутися назад Горохові, бо на його совісті надто багато злочинів. Кажуть, що він служить адвокатом у якійсь чужій країні, нехай йому аби що. Я тільки рада з того, що він ще зі сторінок нашої повісті раніше, ніж вона закінчилася. Правду вам сказати, мені так набридло морочитися із цим никчемою. Я забув іще сказати, що тепер старостою в селі став майстер Виноградинка. Тепер, заради своєї високої посади, він зовсім зрікся поганої звички чухати потилицю. Тільки за дуже складних обставин він чухає потилицю олівцем, та й то вряди-годи.
А одного ранку люди побачили на стінах своїх будинків написи великими літерами «Хай живе староста!». Кума Динька пустила по селу поговір, що то написав сам майстер виноградника. «От вам і староста», – пощекувала вона, е, ходить вночі селом і сам себе в написах вихваляє. Але то була неправда. Написи ті зробив кум Часник. І не руками, а вусами. Он як! Справді кум Часник намалював їх своїми довжелезними вусами, мочаючи їх у чорнило. А вам я можу відкрити цю таємницю, бо у вас ще немає вусів. Ви не зможете взяти приклад з кума Часника і не робити, не робити такої шкоди. Ну і закінчується наша повість. Правда, є ще на світі інші замки, інші дармоїди, на принца Лимона схожі. Та прийде час, люди звідусіль їх повиганяють, а в їхніх парках буде бавитися весела дітвора. Так і буде. От наші графиня Вишенька і Цибуліно сидять за однією партою. А, я нарешті це дочитала. Що я можу сказати? Ця книга, а, коли я жила в окупації, була як ковток свіжого повітря і надія на те, що щось зміниться. Але а, у цій країні гній, до речі, нічого не змінюється. І, мабуть, не зміниться, бо вони все чекають якогось Цибуліно, а того Цибуліно не буде, якщо вони самі не візьмуть вила і не зроблять щось. Ну, а страждаємо ми. Але я рада, що я у вільній країні, де люди не овочі, а змінюють своє життя на краще, протестують, якщо їм щось не подобається, і нічого не бояться. Отак от. А якщо вам хочеться, щоб я ще щось почитала, пишіть у коментарях, і я дуже сподіваюся, що скоро я повернуся на своєму YouTube-каналі до уроків української для усіх англомовних і не лише.